Так, ось висаджуємо перець в теплиці. Зараз б'ємо декілька нюансів. Е, дивіться, перший тиждень просто проливаємо простою водою. Ще, по-перше, що перець не заглибляємо, коли садимо. Ось, посімідольне листя. Тут був трішки потягнутий, чуть-чуть заглубили, але пізніше будемо його роз... Ось, ось тако садиться. По семидольний листочок, не глибше. Не можна глибше. Тоді, що ми робимо через тиждень? Ось колики. Кожних три метри будемо забивати колики. Ось напротив ряда, ось тако підуть колики, один ряд коликів, ось тут піде другий ряд коликів. Зразу почнемо через тиждень, може через два будемо в'язати. Що ми ще зробимо? Ось три листочки. Люди будуть зразу йти обривати листя та кидати понизу шнурку. Але потрібно так, щоб співпало, щоб після того, коли люди підв'яжуть вам перець, пообривають листя, ви повинні дати фунгіцидну обробку. Для того, щоб заживали рани, щоб ніяка інфекція не пішла. Що перець був пікований, е, точніше не пікований, переваляний в нуль цілих п'ять десятих літрові стаканчики. Перцеві вже два з половиною місяці від сходів. Ну, чуть-чуть менше двох з половиною місяців. Тлі нема, тріпса нема. Ну що, обробили ми ще перець Енджіо, мегафол від стресу давали. Ждемо, поки він вкоріниться. Що це сорт у нас? Сорт Вангард. Ось менший сорт Геркулес. Попід край. Так, чому впав? Чому впав, не поливається? Не поливається. Чомусь рослинка впала. Ага. Погану розсаду не садити, викидати. Тільки якісна велика розсада. Ось такий. О. Так, теплиці ще не забілювали, що сьогодні вісімнадцяте травня, хмарно, холодно. Легеньке робимо провітрювання тільки дверей. Так, що тут ще слимаків нема, це механічне пошкодження. Е, будемо обривати коронний цвіт. Ось цю квіточку будемо пізніше забирати. Ну, в принципі, все.
На даний час. Ага, що ще вам ще сказати? Відстань між перцями тридцять сантиметрів, між рядка, між перцями сорок п'ять. Тут у нас на теплицю десь на п'ятдесят, один, два, три, чотири, п'ять. п'ять рядів спарених і два маленьких попід край. Цей перець Геркулес, до речі, також буде підв'язуватися. Але тут будуть колики десь приблизно метр, метр двадцять. Тут будуть колики вищі, метр вісімдесят. Ось вже на вісімнадцяте травня вже в нас кидає цвіт. Три-чотири перчинки. Ось коронний. Ми його заберемо, але не зараз. Трішки пізніше. Так, ну, в принципі, все, такі нюанси. Був внесений превикур через п'ять днів після висадки, через шість днів. Потім даємо ще десь через, після превикура через дня чотири вже починаємо вносити фертигацію добрива. Почнемо з монокалій фосфата і аміачної селітри. Так, ось ще одна теплиця. Все так само, що мені подобається тут. Що йдуть по технології, от як в мене записано в інструкціях, так і все виконується. Тобто, дивіться, який насичений колір перця. Перець мощний, перець грубий, не потягнутий. Насичений. Тобто, якщо у вас закормлена розсада з дитинства, вона набагато краще переживає стрес. Оцей перець може пережити стрес. Хороший, класний перець. Так, якщо дивитися, може йому не вистачає трішки і, і, і кальцію, і магнію, але це, це все через стрес. Просто в нього він ще силь, повністю не вкорінився. Ще не може корінь качати мікроелементи та подавати так, як потрібно. На це потрібен час. Від семи до чотирнадцяти днів він буде вкорінятися. Пускати мікро... мікрокорінчики. Перець класний. Подобається. Ось такий повинен бути перець. Лопатий, насичений, грубий. Перець не... Перець ми не садили, атлет в розсаді перець не бачив.